Привіт, малята! І ось ми знову з вами зустрілись. Сьогодні я хочу з вами намалювати весну. Адже до нас вже прийшла весна. Все навколо починає прокидатись, розквітати, рости. Сніжок вже тане, і від нього біжать маленькі струмочки. Вони весело дзюрчать і радіє все навколо. Тому пропоную вам разом зі мною зробити картину «Весна». Але спочатку пальчикова гімнастика. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Молодці малята! Тепер ви готові починати малювання. Нам потрібні різнокольорові фарби, пензлики товстий та тоненький, водичка та папір. Занурюємо наш пензлик у воду і набираємо на нього жовту фарбу. Якщо мало водички, занурте пензлик ще раз у водичку. Малюємо коло. Підправте його трошечки, якщо потрібно. А тепер зафарбуйте обережно, не виходячи за контури нашого кола. Коли ця частина роботи завершена, можемо починати малювати промінці для нашого сонечка. Будемо малювати довгий, потім короткий промінець. Знову і так чергуємо. Довгий, за ним короткий. Завершили. Миємо пензлик. Тепер будемо малювати дерево. Беремо наш товстий пензлик, знов занурюємо його у водичку і у коричневу фарбу. Малюємо наше деревце спочатку тоненьке, а потім товстіше, тому що біля кореня дерево товстіше. Намалюємо нашому дереву декілька гілочок. Якщо потрібно, знов занурюйте пензлик у водичку, а потім у фарбу. Наші гілочки у дерева тягнуться до сонечка вгору. Якщо ви піднімете свої ручки, вони теж у вас будуть тягнутися до сонечка.
Вимиваємо пензлик, ставимо на підставку і беремо знову наш тоненький пензлик. Тепер будемо малювати струмочок, той, який утворився, коли розтанув сніжок. Струмочок біжить весело, дзюрчить, він нерівненький, він наче хвилька в нас. Зафарбовуємо. Тепер можемо намалювати травичку. Гарно вимили пензлик. І тепер набираємо зелену фарбу. Наша травичка ще не скрізь виросла, тільки де-не-де. Ось так, примакуючи три рази пензлик до нашого аркушу паперу, ми малюємо травичку. Якщо пензлик погано малює, знову занурюйте його у фарбу. Ось така робота у мене вийшла. Малята, я впевнена, у вас вийшли прекрасні роботи. Надішліть мені фотографії своїх робіт. До побачення, малята!